Абрикоску почистила від кісточок. І зараз я завожу її. Ось так. Кілограм. На кілограм абрикоси беру вісімсот грам цукру. І ставлю, залишаю, щоб вона пустила сік. Ставлю абрикоску на вогонь. Ось так. Пересипала її в кастрюлю і подивимося. Абрикос вже закипів. Ось чорненький, треба його буде забрати звідси. Не додивилася. Зараз трошки покипить, я не буду не піну не знімати, нічого. Трошки покипить і виключу. Ставлю кип'ятити варення з абрикоси втретє. Нічим його не загущую. Дивіться, шум я жодного разу не знімала. Треба помішувати, бо може вже пригоріти. Його треба було б ще вчора розлити по банкам. Але не було світла, і я не захотіла на темно це робити. Трошки вже змінився колір. Чим довше його варити, тим темніший колір буде. Все, зараз кипне п'ять хвилин. І ось вже банки, кришки, черпак. Буду розливати.
Що мені робити з цим? Та нічого я з цим не зроблю. Перелью от сюди. Вже наляпала. Ось так. Ось таке вареничко у мене вийшло. Гарненьке, красивеньке.